Якби в будинку зникло світло, що би ти робила?
Я би купила генератор.
Я страхувалася за маму, бо я боюсь темноти.
Ми включали фонарик.
А якщо, наприклад, немає генератора і вимкнули світло, що тоді робити?
Можна ліхтарик взяти. Я би пішов і взяв свій апарат, в мене є такий.
А що це такий за апарат?
Там є багато ігор.
Ми з мамою постійно граємо в ігри, можна пограти.
Просто беру планшет. І все. Я можу грати, писати і їсти.
Так, а що ти пишеш?
Я пишу букви або цифри, або роблю до школярик і школу.
А тобі страшно, коли вимикають світло?
Ну, боюся темноти трошки, ну не дуже.
Ви щось робите?
Да.
Що?
Купаємось з каструлями. Мама набирає теплу воду, і ми з каструлями купаємось.
А часто вимикають світло у вас вдома?
Да. Тільки в нас не вимикають, тому що в нас в гаражі там в нас прищеплений.
Генератор.
Да.
А для чого він?
В генераторі можна, щоб було світло.
А якщо немає генератора і світло довго не вмикають, що ще можна робити?
Камери вмикати.
Які?
Або сонячні, які днем, щоб бачити, що роблять там люди.
А ти боїшся темноти?
Ні.
Чому?
Там не страшно.
Коли нема світла, то ми вигулюємо собаку.
Я йду беру свої машинки і складаю конструктор якийсь машинками і граю.